За останні дві-три доби у нас були зафіксовані випадки несанкціонованого виходу на воду вітрильників, які базуються в місті Кременчуки. Поліції було дано завдання відпрацювати всіх порушників громадського порядку, які під час військового стану порушують вимоги військової адміністрації, а саме нехтують забороною про заборону навігації по річці Дніпро. Проведена була перевірка, встановлено, що такі вітрильники дійсно виходили на воду. Вони мотивували тим, що їм обласна військова адміністрація дала певні дозволи. Для того, щоб в подальшому не було маніпуляцій, для того, щоб в подальшому, щоб всі громадяни дотримувалися чинного законодавства, сьогодні рішенням Кременчуцької районної військової адміністрації буде прийнято більш жорстке рішення і скасовано дозвіл на рух маломірних судів, байдарок в межах Кременчуцького району, яким дали раніше дозвіл обласна військова адміністрація на тренування. З сьогоднішнього дня буде заборона на вихід на русло Дніпро для всіх як маломірних, так і інших видів водного транспорту. Рішення буде набирати чинності з сьогоднішнього дня, воно буде опубліковано, і органи національної поліції будуть слідкувати за тим, щоб це рішення виконувалося. З сьогоднішнього дня буде проведена інвентаризація всіх плавательних засобів, які в нас знаходяться на воді, і всі ці особи будуть взяті під пильний контроль. Чому ми настільки ужесточаємо це рішення? Тому що деякі люди, які нехтують тим, що у нас відбуваються воєнні дії, які нехтують тим, що наші Збройні сили несуть службу, навіть несуть службу на території Кременчуцького району, дозволяють собі керуватися недійсними документами, щоб в подальшому не було маніпуляцій, щоб в подальшому не було використання яких-то незрозумілих дій, тому що всі дії, які відбуваються на воді, вони повинні погоджуватися з районною військовою адміністрацією. Щоб такого в подальшому не було, ми заборонимо повністю рух всіх маломірних судів по руслу річки Дніпро. Прошу віднестися всім громадян з розумінням, тому що у нас виходить, що одним можна щось робити, іншим взагалі все заборонено. Щоб такого не було, ми ужесточаємо наше рішення.